У Бродах відбулася спільна молитва за полеглих героїв України. Деталі у сюжеті. На спільній молитві біля банерів Героям України, що поклали своє життя у боротьбі за вільну і незалежну Україну, чисельно зібралися представники влади Бродівської міської територіальної громади на чолі з міським головою Анатолієм Белеєм, його заступниками і представниками виконавчого комітету. Крім цього, тут були батьки загиблих воїнів та громадськість. Захід розпочали з молитви до Пресвятої Богородиці, де просили про її заступництво, а також до Господа нашого, який милосердний і завжди у найважчі часи прийде на допомогу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Цього разу до Бродівської міської територіальної громади завітав митрополит Львівський Макарій, який спільно з іншими священнослужителями провадив молебень за воїнів, які повернулися на щиті до рідних Бродів. Алея героїв – це місце болю і нагадування про те, якою ціною нам тут, у тилу, дається незалежність. Сьогодні ж, коли цвіт нації споглядає з банерів на нас, ми не маємо права забувати про їх подвиг і молитися щиро і відкрито кожного разу, коли проходимо біля алеї. Адже Господь їх до себе забрав, щоб їх душі перебували у місці світлому і спокійному, разом з ним на віки вічні.
За них же сьогодні спомин творим, в оселях праведних оселить, в нідріх Авраама, Ісааку, як буде праведний пречистий, і нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Герої живуть у нашій пам'яті, у наших думках і серцях. Для них ми приносимо квіти, які іноді умудряються поцупити, але ніколи і ніхто не зможе вкрасти шану і вічну пам'ять про тих, хто на небі у вічному строю.
Подай, Господи, невинно убієнним воїнам нашим, які віддали життя своє за Богом бережену Україну нашу, що їх поминання сьогодні творимо, і сотвори їм вічную пам'ять.
На завершення молебню архімандрит Миколай освітив банери. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо ворога Росію, і перемога обов'язково буде за нами. Герої, що сьогодні висвітлені на банерах з неба, допомагатимуть нам тут. Адже сила Небесного Отця, сила наших героїв ніколи, ні за жодних обставин не зрівняється з силою найлютішої і найбільшої армії в світі.
Хто проходить тою алею, на очах сльози завертаються, і багато то не церква, церкви немає. Але замість церкви оті українські мужі, славні мужі, молоденькі, але славні, вони не побоялися і пішли. І віддали своє життя, щоб Україна жила, щоб Україна була вільна, щоб українці були вільні. Бо щоб москаль не топтав нашу землю, як кажеться в пісні.
Також митрополит, який провадив службу разом з іншими отцями, подякував владі за встановлення таких банерів, але війна не зупиняється, і ми всі повинні об'єднуватися у вірі, що Україна переможе, адже лише один Бог знає, скільки ще таких банерів буде не лише у Бродівській громаді. Нехай всемогутній Господь прийме душі померлих, а нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. Навіки слава героям і вічна подяка батькам за героїв, які живуть у наших серцях і які ніколи не вмирають. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.